Проект програми, і там так само закладені семінар, тренінги, навчання з розвитку бізнесу. Я сподіваюся, що служба зайнятості обласна спільно з департаментом економічного розвитку обласної адміністрації буде надалі успішно реалізовувати цей проект. І сподіваємося на вашу підтримку. Єдине, що як людина, яка пройшла ці семінари, я десь розумів і плюси, і мінуси такого навчання. Я собі десь бачу, що було б цікавіше вести, напевно, і ефективніше вести кілька груп від початку і до завершення, поки людина не зареєструється. Тоді ефективність від цих семінар навчань буде значно вища, ніж ми візьмемо багато груп і проведемо просто семінари. Хотілося б, щоб відсоток тих людей, які пройшли навчання і стали приватними підприємцями, започаткували власну справу, чи з вашим інструментом, наприклад, отримання одноразової допомоги, чи просто вони себе знайшли, самі знайшли інструменти. Тут уже, відповідно, як нам дадуть можливості наші бюджетні призначення і наші програми. Але я сподіваюся, що у нас така можливість буде, і в 2017-2018 році спільно з вами ми продовжимо успішно цей проект. Дякую.
Спасибі. Значить, дивіться, шановні колеги, я просто поки Денис підписує, скажу вам, що це конче потрібно, що ми робимо, бо щоб багато не говорити і не повторювати одне, іншого розвитку в Закарпатській області, щоб ми були успішними як малий і середній бізнес, немає. Всі сьогоднішні ринкоутворюючі підприємства, які працюють на давальницькій сировині, вони на сьогодні потрібні. Але ж це не вирішення питань у нас. І тому ця програма, яка є, я думаю, що не тільки усі другі це побічні питання. Бо розвиток економіки, далі вся йде соціальна сфера, далі всі наші питання. І тому я чому і дякуючи тому, що так склалося, що і Денис працював до тих пір. Сьогодні, скажімо, відділи економіки, без них ми не можемо знати про прогноз ринку праці, що ми будемо готувати в конкретному селі, в конкретному районі. Без програми соціально-економічного розвитку області нема що говорити про ринок праці. І от це наша спільна робота, особливо із управлінням економіки. З другого боку, є профспілки, є роботодавці, і це, що ми напрацюємо, і я одне, що хочу сказати, що не буду говорити про нові наші методи, але ж у цей час ми всіх цих підприємців, які в нас отримали допомогу, не в нас отримали допомогу, ми будемо вести їх технічний супровід у плані надання допомоги. І думаю, що недалеко той час, не можу казати, що цього року, ну, може, в наступному році будемо мати на то і кошти, бо на сьогодні ПРООН вісім областей мають великі кошти для того, щоб людей навчити, дати їм щось, дати їм вудочку, щось своє робити. А у